Після довгої зими земля на городі часто пахне мертвим. Це той неприємний дух гнилі, що ніби піднімається з-під снігу, коли сонце тільки починає гріти. Буває, йдеш навесні до свого городу, а там наче хтось розлив бочку з тухлою водою. Люди кажуть, земля задихнулась. І в цьому є правда, бо коли ґрунт довго стоїть під товстим шаром снігу, без повітря і руху, в ньому накопичується гнилизна. Все, що не встигло перегнити восени, трава, бадилля, гілки, бур'ян, починає розкладатися без кисню. І замість живої землі утворюється мертва маса, що смердить і не хоче приймати нове життя. Так буває, коли восени город залишають як є, не перекопують, не прибирають залишки рослин, не дають землі подихати. Під шаром листя, мокрого гною або старої соломи накопичується волога, яку мороз скріплює у тверду кірку. Навесні все те починає гнити, а разом з гниллю піднімається запах болотистого смороду. Це не просто неприємно, це знак, що ґрунт почав хворіти. Бо коли там заводяться гнильні бактерії і грибок, усі поживні речовини, які мали б піти на новий урожай, стають отрутою. Буває, що люди звикли думати, та то весна, то так завжди пахне. Але насправді здорова земля має запах вологого листя, свіжої трави, неба після дощу. Якщо вона тхне гниллю, значить, у ній застій, брак повітря і життя. Це як у підвалі, де все вологе і темне, там не буває добра. Так само й у ґрунті. Якщо не дати йому дихати, там заведеться цвіль, личинки, черв'яки-гнильники, а не ті, що творять родючість. Особливо сильно мертвий запах з'являється на городах, де осінню вносили забагато свіжого гною. Гній, якщо він не перепрів, узимку перегниває під снігом, а його випари виходять навесні, коли земля прогрівається. Цей дух нікуди не дінеться, поки його не розбудити, не відкрити землю, не дати їй ковток свіжого повітря. Така земля важко приймає насіння, погано тримає вологу, а паростки на ній слабі, жовкнуть або гниють. Ще одна причина – надлишок води. Якщо город стоїть низько або з поганим стоком, тала вода довго не сходить. Там, де калюжі стоять тижнями, земля закисає. Коли вона потім висихає, на поверхні утворюється тверда кірка, під якою усе ще живе гниль.
І навіть коли на перший погляд ґрунт сухий, у глибині він лишається кислим, наче болотом тягне. Тому кожен господар навесні мусить не просто глянути на город, а понюхати землю. Це ніби розмова з нею, чи вона ще жива, чи вже потребує допомоги. Бо земля, як людина, якщо її задушили, вона мовчить, але її запах говорить замість неї. І якщо відчуєш той мертвий дух, значить, треба рятувати, чистити, провітрювати, годувати, щоби вона ожила. У старовину казали: земля без повітря, як тіло без душі. Тому й не залишали городи без діла навіть узимку. Розкидали попіл, стелили легкий шар перегною, щоб не збивалася кірка. Весною першим ділом знімали верхній шар, перевертали грудки, щоб земля вдихнула весну. І тоді вона віддячувала добрим урожаєм, бо жива земля завжди віддячує тому, хто її розуміє. Отже, той мертвий запах не біда, якщо знати, що він означає. Це просто крик землі: «Дайте мені дихати». І в наступній частині ми розберемось, як саме це зробити, як очистити, оживити і повернути город до життя після довгої зими. Коли земля навесні прокидається, їй треба допомогти очиститись і ожити. Якщо залишити все як є, сморід, гниль і грибок тільки поглибляться. Тому перше, що має зробити господар, це децу, це дати землі подихати. Не можна чекати, поки сонце само висушить город. Як тільки земля трохи підсохне після талих вод, треба взяти лопату або вила і перевернути верхній шар ґрунту. Перекопування – найперша і найважливіша справа. Коли ви перевертаєте землю, ви відкриваєте її для повітря, сонця і тепла. Кисень убиває гнильні бактерії, сушить зайву вологу, а разом із цим уходить і той неприємний запах. Перекопувати треба не глибоко, десь на півштика лопати. Якщо копати занадто глибоко, можна винести на поверхню ще холодний і мокрий шар, де немає життя. Найкраще це робити в суху, ясну погоду, щоб грудки підсохли і розсипались самі. Потім добре пройтись граблями, розбити великі грудки, щоб земля видихнула залишки вологи. Уже після цього можна приступати до другого кроку – очищення. Якщо ви бачите, що земля темна, важка і тхне болотом, треба вивести з неї кислоту. Найпростіший спосіб – посипати деревною золою або доломітовим борошном. Зола – то не просто добриво, це природний антисептик для ґрунту.
Вона вбирає неприємні запахи, знищує грибок, а ще насичує землю калієм і кальцієм. Сипати треба, не шкодуючи, тонким шаром по всій поверхні, а потім злегка загорнути граблями. Якщо немає золи, можна використати гашене вапно або крейду, але в менших кількостях. Головне не пересушити землю, а нейтралізувати гниль. Другий спосіб – біологічне очищення. У магазинах зараз є багато так званих біопрепаратів – байкал, ефективні мікроорганізми, триходермін тощо. Вони не хімічні, а живі, містять бактерії, які їдять гниль і грибок. Такі засоби варто розвести у воді і полити город після перекопування. Вони допоможуть повернути ґрунту природну рівновагу. Якщо немає таких препаратів, можна зробити свій домашній розчин: взяти відро води, додати туди літр старого кефіру, ложку цукру і пригорщу перегною. Дати постояти кілька днів у теплому місці, щоб заграло, а потім полити землю. Це старий перевірений спосіб оживлення ґрунту, який працює не гірше за куплені засоби. Далі потрібно нагодувати землю. Коли вона очищена і провітрена, вона голодна. Але давати свіжий гній весною не можна, він знову запустить процес гниття. Краще внести перегній або компост, що вже добре перепрів. На відро такої маси можна додати трохи золи й перемішати. Якщо ж немає ні компосту, ні перегною, можна зробити настій із трав або бур'янів. Беруть будь-яку зелену масу – кропиву, лободу, навіть старе сіно, заливають водою і настоюють тиждень. Потім тим настоєм поливають землю. Така підгодівля дає ґрунту силу і запах свіжості. Є ще один добрий прийом – пропарювання. Якщо у вас невелика грядка або теплиця, можна залити її гарячою водою, не окропом, але досить теплою, і накрити плівкою на день-два. Тепло і волога вб'ють спори грибка, а земля стане м'якшою. Це особливо корисно там, де після зими видно сірий наліт або білу цвіль. Не забувайте про дренаж. Якщо після зими на городі стояла вода, треба зробити відводи або канавки, щоб тала вода швидше сходила. Земля не повинна стояти у болоті. Добре, коли між грядками є підвищення, це сприяє провітрюванню. Якщо земля щільна, важка, глиниста, варто додати піску, тирси або торфу, щоб зробити її легшою. Дуже корисно після очищення і перекопування засіяти частину городу сидератами – це зелені культури, які оздоровлюють землю. Наприклад, гірчиця, овес, жито, люпин або фацелія. Вони швидко ростуть, насичують ґрунт киснем, витісняють грибок і залишають після себе багато органіки. Коли сидерати підростуть, їх просто закопують у землю.
І вона стає пухкою, живою, без гнилі й смороду. І ще одна порада: не поспішайте садити овочі одразу після очищення. Дайте землі тиждень-два перепочити. Хай вона пройде через повне оновлення, провітриться, трохи підсохне, насититься корисними бактеріями. Тоді і запах зникне, і структура стане м'якшою. Якщо все зробити правильно, вже за кілька днів відчувається різниця. Замість смороду – запах свіжої вологи, замість темної гнилої маси – розсипчаста земля. Це і є ознака, що город ожив. Усе живе потребує турботи, навіть земля. Вона вдячна тому, хто її лікує і повертає сторицею, гарним урожаєм, здоровими рослинами і чистим повітрям без болотного духу. Наші діди й баби добре знали, що земля жива, і ставились до неї як до господині в домі. Не можна залишати її без уваги, бо вона образиться. У давні часи, коли не було ні біопрепаратів, ні магазинних засобів, люди очищали землю простими, але мудрими способами. Кожне село мало свої прийоми, які передавалися з покоління в покоління. Наприклад, після зими господар виходив на город ще до Великодня і розмовляв із землею, перевертав першу грудку, клав на неї пригорщу золи та примовляв: щоб родила, щоб не тхнула, щоб жила. Це був не просто обряд, то був спосіб дати землі знак, що пора оживати. Один із найстаріших методів очищення – спалювання сухої соломи або очерету просто на поверхні городу. Коли вогонь пробігає по землі, він виганяє з неї запах гнилі, знищує грибок і шкідників, а попіл залишається як добриво. Але важливо не перегріти ґрунт, тому люди робили це швидко. Просто спалювали тонкий шар соломи, щоб лишився дим, а не жар. Після такого диму земля пахла чисто, свіжо, як після грози. Ще один поширений спосіб – полив настоєм кропиви або лопуха. У великій діжці замочували подрібнену кропиву, додавали трохи гною або старого компосту, заливали водою і залишали на тиждень у теплі. Коли настій починав грати, ним поливали грядки. Ця рідина мала неприємний запах, але вона творила дива. Через кілька днів земля наче оживала, запах гнилі щезав, а на поверхні з'являлись черв'яки. Знак, що ґрунт знову дихає. На Поліссі користувалися ще старішим способом: закопували в землю глиняні глечики з розчином золи, солі й оцту. Цей кислюватий напій нейтралізував болотний дух і витягував гнилизну. Через кілька днів глечики викопували, а місце навколо них перемішували граблями.
Люди вірили, що таким чином виганяють хворобу із землі. На півдні, де зими коротші, застосовували інший прийом – обробку ґрунту розчином марганцівки. Брали рожеву воду і поливали грядки тонким шаром. Це допомагало знезаразити землю після грибкових хвороб, які залишалися у ґрунті з минулого року. А потім уже насипали трохи золи або посівали гірчицю. Гірчиця вважалася природним санітаром. Вона витісняє гниль, очищує і навіть відлякує дротяників. Дехто з господарів, особливо старші люди, радили весною нагодувати землю молоком. У селах казали: земля любить кисле. Брали сироватку або скисле молоко, розводили водою і поливали грядки. Це знищувало грибок, а кисломолочні бактерії відновлювали здоров'я ґрунту. У деяких районах навіть клали шматок житнього хліба на першу грядку, щоб завести живу силу. Сучасні господарі часто користуються тими ж принципами, тільки в іншій формі. Наприклад, замість настою кропиви – біопрепарати, замість вогню – теплове знезараження, замість попелу – мінеральні добавки. Але суть одна – земля потребує уваги і природного очищення. Жодна хімія не дасть того результату, який дає живе, природне відновлення. Бо якщо в ґрунті буде надто багато мертвого, хімікатів, гнилі, застою, він перестає бути землею, стає просто грудою бруду. У багатьох селах досі збереглись традиції весняного оздоровлення городу. У деяких місцях на Великдень після церкви господар брав крашанку і кидав шкаралупу на грядки, щоб земля була повна життя. В інших селах клали гілочку верби з вербної неділі на город, бо вважалося, що вона очищає. Люди не знали наукових пояснень, але відчували природою, що кожен такий ритуал – це спосіб дати землі знак руху, оновлення, дихання. І сьогодні, навіть маючи всі засоби та техніку, варто не забувати про ці прості речі. Коли весною вийдеш на город і побачиш темну вологу землю, варто згадати, як робили наші предки. Трошки золи, трохи диму, трохи турботи, і вже через кілька днів город пахне свіжістю. Земля вдячна не за гроші, а за увагу. Якщо до неї ставитись як до живої, вона віддячить сторицею, чистим повітрям, здоровим урожаєм і спокоєм у серці господаря. Коли земля вже очищена, провітрена й оживлена, головне – не дати їй знову повернутись у стан застою. Весняний запах свіжості треба втримати. Для цього існують прості, але надійні правила, якими користуються досвідчені господарі. Найперше – не перевантажувати землю. Вона, як і людина, має свою міру сили.
Якщо кожного року садити одне й те саме на тому самому місці, ґрунт виснажується і починає втомлюватись. Тоді знову з'являється грибок, коріння гниє, а разом із цим повертається неприємний запах. Тому треба чергувати культури: після капусти – моркву чи буряк, після картоплі – бобові, після огірків – зелень або гірчицю. Це не тільки оздоровлює землю, а й запобігає застою. Друге правило – постійна вентиляція і рух. Земля любить, коли її ворушать. Не треба чекати до осені, щоб перекопати, достатньо час від часу легенько розпушити міжряддя. Це дозволяє кисню проникати глибше, а зайвій волозі випаровуватись. Після кожного дощу добре пройтись граблями чи сапкою, розбити кірку. Так земля не злежується і не душиться. Якщо город великий, можна зробити вузькі доріжки для ходіння, щоб не втоптувати грядки, тоді ґрунт довше лишається пухким. Третє – не перезволожувати. Багато хто думає, що чим більше води, тим краще. Але надмір вологи робить землю болотом. Коли вода стоїть довго, коріння задихається, починає гнити, і неприємний дух повертається. Краще поливати рідше, але рясно, щоб вода проходила глибше. Найкраще під вечір, коли сонце не пече. Якщо ґрунт важкий, обов'язково робіть канавки для стоку. У низинах варто насипати грядки вище або підкласти шар піску чи тирси. Не менш важливо щороку підживлювати землю органічними речовинами, але в розумній кількості. Компост, перегній, настої трав – це її їжа. Але надлишок, особливо свіжого гною, шкодить. Він запускає процес гниття, і тоді ґрунт знову починає тхнути. Тому краще трохи, але регулярно. Один-два рази за сезон. Цього цілком достатньо. Добре додавати золу після кожного збору врожаю. Вона не тільки живить, а й дезінфікує землю. Ще одна порада – не залишати город голим. Коли врожай зібрано, не варто чекати осені, щоб перекопати. Засійте сидератами або просто накрийте грядки тонким шаром сухого листя, соломи чи перегною. Це утримує тепло, зберігає вологу і не дає ґрунту задихнутись під дощами чи снігом. Навесні таку підстилку просто перекопують, і земля вже готова до роботи. Дуже важливо стежити за запахом. Так само, як лікар слухає пацієнта, господар має слухати свій город. Якщо знову відчувається важкий дух, це перша ознака, що десь щось не так. Можливо, застій води, занадто щільний ґрунт або залишки гнилі. У таких випадках треба одразу розпушити, посипати золою чи полити настоєм кропиви. Земля не терпить зволікання. Якщо дати проблемі розростися, пізніше виправити буде важче.
Є ще одна мудрість, яку передавали старі люди: якщо хочеш, щоб город пах, як ліс після дощу, не забувай дякувати землі. Це не просто слова. Коли людина ставиться до ґрунту з повагою, не виснажує його, не заливає хімією, не кидає бур'яни гнити безладно, земля віддячує. І запах у неї завжди буде добрий, живий, природний. Отже, щоб город не смердів після зими і не смердів ніколи, треба виконувати три речі: дати землі дихати, не перевантажувати її і постійно підтримувати живий рух. Тоді ґрунт буде здоровий, врожай щедрий, а повітря над городом чисте й свіже. Бо коли земля жива, усе довкола теж оживає. Трави ростуть соковиті, овочі мають смак, а в серці господаря спокій і вдячність. Живий город починається не з насіння, а з любові до землі. І хто це розуміє, той ніколи не матиме смороду, а лише аромат справжньої здорової весни.